Здоров'я українців, якість життя і харчування дуже пов'язані. Тому факультет харчових технологій та управління якістю продукції АПК НУБІП України має чудові лабораторії і має свої індивідуальні підходи, концепцію підготовку висококваліфікованих фахівців.
Мене звуть Богдан. Я випускник нашого славетного рідного Національного університету біоресурсів природокористування України. Закінчив його в 2017 році і сьогодні завітав на свою улюблену кафедру з невеличким майстер-класом по виготовленню хліба на заквасці. В процесі ферментації хліба, от коли ми саме використовуємо цю закваску, вона більш переробляє оту клейковину і ті речовини, які є в борошні, які є в нашому тісті. Вона його формує неповторний смак цього хліба і додає цьому хлібу більшої поживної цінності. Цей хліб можуть споживати абсолютно всі. Чому? Тому що він абсолютно інший, він відрізняється від того хлібу, який у нас виготовляється промислово. Я не скажу, що промисловий хліб поганий, але от якщо порівнювати саме по складу, хімічному складу саме як хлібів, цей хліб є набагато кращим. Він краще засвоюється організмом, а плюс в цьому хлібі немає цукру. Ну, от я не використовую цукор в своїх рецептурах, тому теоретично його можуть споживати абсолютно всі. Ну, за виключенням тих, в кого є алергія на глютен, тому що хліб без глютену, звісно, зробити можна, але це буде інша історія, інший хліб.
Для чого використовуємо саме таку форму?
Так. Використовуємо саме таку форму для того, щоб всередині, коли буде випікатись наш хліб, створити потрібний мікроклімат, я би так це сказав.
Для замішування тіста було використано два види борошна – українське та італійське, холодна вода, закваска спонтанного бродіння. Після цього замісити тісто до однорідної маси та добре його вимішати. Розділити на дві окремі частини і додати в одну з них насіння.
Шаповал Назар, вчусь на харчових технологіях. Насправді весь процес загалом був дуже цікавий, тому що було багато нюансів, які нам розповідав Богдан, і це було дуже цікаво слухати.
Мене звати Марія Олександрівна, я студентка другого курсу харчових технологій. Я вважаю, що все ми пізнаємо шляхом досвіду, шляхом проб, помилок, тому це було корисно.
Студенти мали змогу скуштувати раніше спечений Богданом хліб та залишити хліб з вівсяними пластівцями для повного охолодження, щоб скуштувати потім.